В експозиції виставки представлені вироби, створені викладачами і студентами відокремленого структурного підрозділу Брянський фаховий коледж Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. І слід відзначити, ця експозиція є досить цікавою й оригінальною. Та й, власне, про рівень майстрів-фахівців коледжу красномовно свідчать їхні перемоги на українських та міжнародних конкурсах.
У нас є прекрасні спеціальності, такі як графічний дизайн, перукарське мистецтво, яке пов'язано із малюванням, народним ужитковим мистецтвом. І ми сьогодні підготували до дня народження університету, якому виповнюється 1 березня 102 роки, виставку. Ми покажемо як картини наших викладачів і студентів, так і вироби. Там буде, але це присвячено народному мистецтву. Особливо тут буде переважати вишиванка і буде переважати український дівочий вінок.
Дуже приємно, коли, не дивлячись на складні часи і не дивлячись на те, в яких умовах працюють навчальні заклади, вони творять, вони працюють і реально творять щось нове.
Також характерною особливістю виставкових робіт є й те, що всі вони проникнуті українським етносом і національними кодами, які ніхто і ніколи не знищить. І, за словами Ольги Віщенко, співавтора виставки, проект «І оберіг, і символ долі» спрямований на те, щоб зберегти народні традиції виготовлення весільних віночків, які завжди були для українок своєрідним родинним оберегом.
На жаль, традиція виготовлення таких воскових віночків залишається історією, і наші викладачі та студенти відтворюють ці традиції створення таких весільних віночків. Це авторські роботи, іноді це роботи, створені за мотивами старовинних віночків. Ось. І сьогодні ви можете більш детально оглянути цю створену колекцію, яка підкреслює і зберігає культурні національні традиції нашої України.
Серед перших відвідувачів виставки була й керуюча справами виконавчого комітету міської ради Антоніна Нікітченко. Оглянувши представлені роботи, Антоніна Борисівна висловила вдячність викладачам університету, які не лише знайшли другу домівку у нашому місті та навчають різних професій молодь, але й є громадськими активістами Миргородської громади.
Чесно, думала, я щось інше побачу, але те, що я побачила, мене надзвичайно вразило. Мені дуже приємно, що От до наших майстрів, які є миргородські майстри, так, і художники у нас, і майстри декоративного мистецтва, от приєдналися такі чудові люди, які вміють творити не тільки руками, але й своїм серцем, своєю душею.
Тому ми запрошуємо миргородців і запрошуємо всіх небайдужих до мистецтва, запрошуємо молодь, які можуть стати майбутніми абітурієнтами нашого коледжу.
Нагадаємо, виставку відкрито у міському будинку культури і триватиме вона до 12 березня.